Воно горіть начина. Бігом воду, воду несіть!
Давайте, давайте, молодці.
Пожежа почалась велика, на мене падала деревина, горівша, опіки на спині. І тоді я все розумію, що вони нас дістають вже хвилин 10, і ми розуміємо, що все, це вже кінець. І в мене в голову прийшла така думка, що Царство Небесне моїм хлопцям, військовим, слава ЗСУ, які перед смертю теж співали гімн України. Я це згадав і вирішив теж заспівати перед смертю. І тоді, коли доспівав, дістали брата молодшого, маму, батька, і тоді дістали мене, коли я вже закінчив співати.
Тобто ти чітко весь гімн встиг проспівати?
Так.
Данилові 21, він капітан футбольної команди, яку сам і створив рік тому у себе в Слов'янському районі. А це їхній будинок. Ці кадри, як рятувальники та комунальники розчищають діру, що утворилася замість квартир, ми знімали на ранок після цієї масованої атаки шахедів. Які в тебе ушкодження, розкажи?
Три ожога і царапини.
А де опіки?
Ну, на нозі, на плечі і на голові тут.
Угу. Це вже коли пожежа була, тебе опікло, так?
Так. Гарячі камні падали. І ось.
Оце відкриті двері, це ваші двері?
Так, он.
Молодшому братові Данила Вадиму 12 років. Він теж мріє про власну футбольну команду і сором'язливо зізнається, на тому відео є і його голос. Просто не так чутно, бо сил не було.
Вставай, вставай, вставай. Все, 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 братик, все хорошо.
До лікарні вони потрапили всією родиною. Обидвоє синів, мати Інна, відчим хлопців Дмитро. Він півроку як демобілізувався, відвоював 11 років.
У мене така сама історія була тільки з бліндажом. Тільки це воно по очереді летіли один за одним, а то три одновременно. 4 чи 5 прильотів ми в коридорі були, а потім ми перейшли в общий коридор, в під'їзд.
І вже там вас завалило?
Да.
Ви теж під завалами були, Дім?
Да. Те вірите, я не так про себе боявся, за себе боявся, як я боявся за дітей і за супругу.